Що сталося?
Нічого.
Ось тобі, Валентинка, не плач. Що сталося?
Мої батьки забули, що сьогодні свято Валентина, і не привітали одне одного.
Чому ти їм не нагадала?
Тому що коли я прокинулась, тоді вже вони пішли на роботу, а бабуся мені сказала, що вони не вітали одне одного ані квітів, ані цукерок, ані подарунків, нічого.
Ми тобі допоможемо.
Як?
Давайте нарвемо їм квітів і подаруємо.
Але ж зараз зима. Хіба що ялинок нарвати? Та й те, Новий рік вже був.
Давайте купимо коробку цукерок.
А у когось є гроші?
У мене є.
Скільки?
Дві гривні.
Але цього вистачить хіба на коробку, але без цукерок.
В мене є ідея.
Купити їм мерседес і ключі від квартири?
Ні, давайте зробимо їм велику Валентинку і подаруємо, щоб вони на все життя запам'ятали, що таке День Святого Валентина.
Давайте. Ура! Дякую! Яка гарна Валентинка!
Ха-ха-ха-ха-ха. Що це?
А це що?
Я Амур, янгол-помічник святого Валентина.
А це наша Валентинка батькам.
Але ж вона не має магії серця.
Якої магії? Чого немає?
Кожна Валентинка має бути зачарована моїм поцілунком, щоб мати справжню силу кохання.
А ця вже зачарована?
Ну, дай подивитися. Так, ця зачарована.
То зачаруй і нашу.
А для кого вона? Я щось не... Для кого вона? Я щось не бачу підпису.
То для батьків.
То пі- підпишіть спершу, а потім я зачарую. Це інша справа. Тепер я зачарую. Давайте станемо всі півколом і пошлемо на Валентинку повітряний поцілунок. Дорогі батьки, ми вас дуже любимо і ще раз на цьому хочемо наголосити.
Нагадай батькам, дитино, День Святого Валентина незабаром наступає, всіх закоханих вітає.
Мама дуже любить тата, хай спече йому до свята торт у вигляді сердечка, буде смачно і доречно.
Тато маму теж кохає, радо святом привітає, принесе букет духмяний, як приємно буде мамі.
Валентинки, подарунки, привітання, поцілунки.
Ти, коли дорослим станеш, теж кохану привітаєш. Ми, с- ми, шануй, ми святого Валентина всі шануємо дитину. Нашим дав батькам зустрітись, щоб могли ми народитись.